Добрий, сонячний, іспанський, каталонський, я б навіть сказала, барселонський ранок. Я вже нарешті в Барселоні. І в першу чергу крокую за кавою, але кава буде незвична. Вона продається в газетному кіоску. Але незвичність цієї кави в тому, що її власник українець, і він варить каву на нашій українській обжарці. Я вже бачу, де вона, тому зараз підходжу. Ось і підказочка.
Whatever you want. Yeah. Так, це він.
В мене всього дві годинки в Барселоні, тому що в мене пересадка до Лісабона, де на мене чекають мої дівчата. Рандомний круасан. І, звісно, що треба подивитись у Барселоні – Саграда де Фамілія. І я ще дуже хочу подивитись дім Бальо і буду повертатись в аеропорт. Позаду мене Саграда де Фамілія і вільні бульбашки. І в цьому місці хочу швиденько поділитись, що через те, що я повернулась в Одесу, через те, що не літак скасували, ми встигли отримати декілька речей від нашого нового партнера Тайр і буду тестувати їх в цій подорожі. Той самий будиночок Батльо, чомусь з ним в мене асоціюється Барселона. Трошечки прогулялася чарівною Барселоною, дуже круто, таке маленьке знайомство довжиною в дві години. І хочу додати, що це ж не просто подорож, а це подорож на SuperHalf в Валенсії, який відбудеться вже в цю неділю. Мені вже потрібно в аеропорт і скоро буду у Лісабоні.